Всім хелоу! Сьогодні в мене дуже цікаве відео, бо я вам буду показувати, розказувати, як за двадцять чотири години стати красивою, доглянутою, охайною. Мій день буде складатися з трьох етапів: миття голови, макіяж, тому буде дуже цікаво. Погнали! Так виглядає ванна, дуже схожа на джакузі, не вистачає тільки масажерів, я думаю, ви зі мною згодні. Зараз я її трохи повитираю і готуватися до свого ранкового ритуалу.
You so high. Yeah. Baby, let me love.
Ну що, я ванну привела в порядок. Подивіться, як тепер вона блистить, який душик, яка ванночка прекрасна. Зараз вам покажу те, що я підготувала для пані. Перше, що я купила, це ось така прекрасна бомбочка у вигляді пончика. Бомбочки розового кольору і теж розового, але вже з відтінком фіолетового. Фантастична пахнюча пінка для ванни, яка змінює колір на жовтий. Ви просто уявіть собі, наскільки вона пахне. Вона пахне динькою. Не можна, звісно, через камеру передати цей запах. Ідеально підходить під колір мого пончика. Зроблю собі дві масочки, одна у вигляді котика, інша зволожувальна. Спробуємо, я таки не пробувала, спробуємо, чи підійдуть мені і чи буде гарний ефект. Ну що, я вже якби оділася у купальному. Зараз змию мейкап, який у мене був, зав'яжу дирочку і можу вже йти у ванну.
I wanna see you move. Baby, let me love you, love you. Baby, let me love you, let me love you. Baby, let me love you, love you.
Така у мене кайфова ванночка набралася. Зараз я буду запускати бомбочки. Бомбочка номер one. Оу.
On my upright, reminiscing about last night. Remember that we had
Вау! Що там упало? А, це нам в подарок поклали. Прикольно. Ні, ну ванна вже приобретає свої відтінки рожевого. І моя любов. Остання бомбочка.
Maybe you can compromise. Baby, baby, no more lies. I don't promise I lies. Baby, I can tell both sides. Maybe you can compromise.
Maybe you can compromise. Yeah. Maybe, maybe you can compromise. Yeah. Maybe you can compromise. Yeah. Maybe, maybe you can compromise.
Baby, are you gone now? Am I on my own?
Зараз я ще полежу в гарячій ванні, потім візьму гель для душу, помию тіло, помию голову і потім вже буду виходити.
The memories like a tattoo. I can't forget about you.
Я вже у ванні поплавала, зараз вже буду використовувати гель для душу.
Say you wanna go, I will follow you. It doesn't matter where we
Покупалася, покайфувала, полежала. Тепер я буду мити голову.
If you say you wanna go, I will follow you. It doesn't matter where we go, I will follow you, follow you. I've been a fool, I've been lost. Guess I've been too blind to see. But now is the time to leave it behind. It's by your side my heart will be. If you say you wanna go, I will follow you.
Я вже зараз виходжу з ванни, буду одягати масочку і сушити волосся, переодягатися. Перша масочка у мене має бути у вигляді котика. Зараз подивимось, чи це так. Просто якийсь. Ти що, та кот? На кого я похожа? Это кто? Я, ну, в принципе, так, в принципе, неплохо. Ці ушки. Чекаємо двадцять хвилин, і я буду її знімати. Розчісуємо волосся для того, щоб його почати сушити.
Усім рекомендую оцей крем, а парфумований лосьйон для тіла. Заскріньте. Це його, до речі, мені подарували на таємного Санту, який ми в коледжі робили. Дівчинка мені подарила оцей лосьйон. Вау! А загалом я користуюся від ось цієї фірми, це е, теж для тіла, зволожуюче молочко для тіла. Тож можете заскрінити, воно абсолютно для рук, для тіла, не знаю, для локтів, ну тобто для всього. Він дуже приємно пахне і одразу впітується в шкіру. Я думаю, масочку можна знімати. Ау. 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 Ребятушки, я вмилася. Мені ця маска сподобалась. Вона прям зволожила мені шкіру. Стало набагато легше. Це крем для обличчя, топі-крем. Всім рекомендую так само, скріньте собі. Е, чим він мені подобається? У мене на такі крема саме для обличчя алергія. У мене дуже шкіра обличчя дуже алергічна. Оце один, один єдиний крем, який мені підійшов. З водними процедурами я завершила. Зараз я нарешті іду робити мейкап. Я вже перемістилася до себе у кімнату. Висушила волосся, як ви бачите, стало воно пухнасте і рівне. Бо якщо я це, до прикладу, не зроблю феном, тоді вони похожі на чорті що, вони такі кучеряві, вони не ухайні, а фен їх приглажує і вони стають гладкими. Тому далі в мене залишилось привести своє обличчя у порядок. Я намазюкалась кремчиком. У мене ось така косметичка невелика, бо у мене є ще й більша, але я нею не користуюся. Це та косметика, яку мені дарували, і вона не підійшла. Особливо це якісь блиски для губ. Мені дарували, і вони мені не підійшли, у мене пекли губи, і було не кайфово, чесно скажу. Тому це та косметика, якою я користуюся на постійній основі. Це прям база.
Зараз вам покажу, з чого складається мій макіяж, що я зараз буду робити, і потім. Зараз я буду маскувати свої недоліки на обличчі. Це прищі, це зона навколо очей. Це я буду робити ось таким консилером. До цього в мене був від Eveline, мені він більше сподобався, він більше підійшов мені по тону. Світліший, в мене був нуль двадцять п'ять, нуль нуль двадцять п'ять. Цей просто нуль один Ivory. Ось, але він темніший, і якщо я не йду від Eveline, бо я шукала по всіх магазинах, не було саме мого відтінку, тому, можливо, буду в наступний раз замовляти, коли ось цей завершиться. Після того, як я наношу свій тон на обличчя, я підкрашую собі брови. Користуюся я з однієї сторони ось така щіточка, тоненька кісточка. Він мені подобається, знаю, що більшість, можливо, такі не люблять самі пензлики, але він мені нравиться, бо я саме підкреслюю ті прогалини моїх brows, brows. Е, ось, і він охайно мені все це робить, тому мені подобається. Також я користуюся туш'ю. Туш у мене ось така, але я її буду змінювати, бо вона мені не сильно подобається. Моя любов – це тінт для губ від Maybelline.
I don't know what's going on. I hope I'm on your mind, on your mind. I've got seventy thousand friends, so I guess I'll be alright, be alright. I know
До речі, знаєте, який недолік людей, які носять окуляри? Це коли у людини ось такі зелені штуки і те, що вона носить окуляри. І тоналкою вони дуже складно перекриваються. І якщо навіть я отут перекрию, да, трохи не таке вже зелене буде. Потім, коли я одягаю окуляри, на оцих ушках, що тут прилягають, чи як вони там називаються, залишаються сліди тоналки. І воно все скатується отак от отут. Тому, люди, ті, які не носять окуляри, знаєте, вам дуже повезло. В тому плані, якщо ви робите макіяж. Бо дійсно це неудобство.
Waste of time, waste of time. You got seventy thousand friends, But I am one.
Бровки я підфарбувала. Зараз я маю ще зробити їх укласти гелем для... Зараз я маю їх ще укласти гелем для брів, але я буду робити це після того, як наношу тінь на очі. Тому що я коли перекрию ось цю всю частинку, тоді я захочу закріпити бровки, тому я це роблю після цього. До речі, губки можу вже зараз нафарбувати, тому що тінь треба, щоб він упітався. І щоб гарно розподілився по губах, бо потім, якщо що, можна підтерти, дотерти. Тому я вже їх зараз фарбую. Коли я нафарбую губки, у мене обличчя одразу стає похоже на обличчя трохи. Тепер я хочу ще трохи червоненького додати до ока. І ще, якщо одягти це все з бордовим лонгом, яким, ой, не лонгом, а цим водолазкою, одягти свою підвісочку з червоним сердечком, то взагалі, oh my God. Мені здається, що вже досить непогано. Тепер після того, як оце все я зробила, я беру гель, гель і починаю укладати свої бровочки. Таку кісточку такого розміру, манюньку. Брати блискітки і наносити їх в уголок ока. Як бачите, в уголках є акцент на очі, то вже акцент везде є і на губках, і на бровках. Щоб прищів поменше було, взагалі було б кайфово. Ну що, ребята, мій мейкап готовий. Звісно, я так не крашуся. Ну, в коледж, чи просто буденний. Просто я зараз іду гуляти, тому я так не красилась. І знаєте, що нам залишилося? Залишилося гарно одягтися. Одягти свої сережечки, одягти свою підвісочку, одягти свій браслетик. Цим я зараз буду займатися, обирати.
Enough and to let it go. Just let it go.
Мій образ готовий. Я вже внизу не буду показувати, як в мене все виглядає, бо базові джинси, але цей базовий лонг. Я думаю, вам такий формат відео сподобався. Як стати гарною за двадцять чотири години, бо ми дійсно. Разве нет? Тому, якщо тобі сподобалось це відео, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па!
Oh, you know that I love you, baby.